Чи маєш ти, Володимире, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Марту, що її тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Марто, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Володимира, що його тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не прирікала ти іншеві мужеві?
Ні.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Володимир з рабою Божою Мартою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Марта з рабом Божим Володимиром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я, Володимир, беру тебе, Марту, за жінку і прирікаю тобі любов,
Я, Володимир, беру тебе, Марту, за жінку і прирікаю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи, Тройці святій єдиній і всій святі.
Так мені, Боже, допоможи. Тройці святій єдиній і всій святій.
Я, Марта, беру тебе, Володимире, за мужа
Я, Марта, беру тебе, Володимира, за мужа
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи, Тройці святій єдиній
Так мені, Боже, допоможи. Тройці святій єдиній і всій святі.
і всі святі, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Вінчається раб Божий Володимир з рабою Божою Мартою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Марта з рабом Божим Володимиром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросила на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година.
<clears throat> Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою, вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти в спасительнім Твоїм промислі сподобав у Кані Галилейській показати цінність подружжя Твоїм пришестям. Саме нині рабів Твоїх оцих Володимира і Марту, що їм зволив Ти з'єднатись одне з одним, збережи в мирі єдиномислії, покажи чесним їх подружжя, збережи нескверним їх ложе, зволь, щоб їх співжиття було непорочне, дай їм дожити глибокої старости і чистим серцем сповняти заповіді Твої. Бо Ти єси Бог наш, Бог, що милує і спасає, ми Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і мовити:
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
Возвеличся, женивши, як Авраам, благословися, як Ісаак, і умножся, як Яків, пробуваючи в мирі, сповняючи в правді заповіді Божі в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ти, невісто, возвеличишся, як Сара, возвеселися, як Ревека, і умножся, як Рахиль, втішаючись своїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти що говорив через пророків, провістив просвічення всіх народів, в останніх поколіннях, не хотячи, щоби хтось із сотворених Тобою людей залишився поза Твоїм спасенням. Встановив Ти закони через вибрану Твою посудину апостола Павла, щоб чоловіки і жінки, що у вірі живуть, все творили на Твою славу, одні мають з непокритою головою славу і хвалу святому імени Твоєму приносити, а інші з покритою головою благоговінні й доброчесті, прикрашаючи себе добрими ділами, вірою утвердженими та хвалою мольби слави Твоїй з благодаренням приносити, сам, Владико, чоловіколюбче благослови рабу Твою отцю Марту, прикраси її голову красою, Тобі благоугодною, щоб, живучи за свої всіми Твоїми заповідями, і зберігши будучи першою всіх чеснотах, вона доброчесність свою зберегла разом із даним їй Тобою чоловіком. Вічні Твої блага отримала, бо Ти єси Бог милостивий, чоловіколюбець, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай покриє тебе покровом крил своїх, збереже тебе від усякого зла всі дні життя твого і дасть тобі в мирі благоденстві бачити синів синів твоїх аж до третього, четвертого коліна разом з мужем твоїм. І окропленням цієї свяченої води нехай зійде і перебуває на тобі благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі молодята, Володимира і Марту, дорогі батьки, хресні, дорогі гості, хто сьогодні прийшов розділити радість народження нової родини, народження нової спільноти, народження нової сім'ї. І, звичайно, ми стали учасниками такого надзвичайного чуда.
Воно не просто називається святою тайною, бо в невидимий спосіб, як ми чули у молитвах, сам Господь є присутній і Він поєднує двоє сердець, так як за словами сьогодні ми чули читання апостола Павла, він каже, що двоє стали одним. До того, в порозі, попри те, що ви, можливо, є різні, але оцей духовний спосіб, те, що відбулося зараз, оце дійство, це не є тільки гарний обряд, гарна подія. Кожний обряд в церкві, він має своє значення. Хтось скаже символічне чи ні, але звичайно, що ми вживаємо дуже багато символів від самого початку при дверях храму, навіть тоді, коли накладалися на вас обручки, чи коли тут ви присягали на Євангелії, чи навіть ті свічки, ті корони, які були у вас на головах, вони мають своє значення. Звичайно, що людина, коли проживає своє життя, так як кожен з нас є покликаний до вічного життя. І скільки людина жива, і на дорозі людського життя бувають різні життєві ситуації, радісні і сумні, але питання, як людина вміє десь оце перенести. Як людина, чи вона сама, напевно, так як кожен з нас, коли нас багато є, звичайно, ми перемагаємо. Так само і подружнє життя не просто так, каже книга Буття, що Бог сотворив чоловіком і жінкою їх, і сказав їм: ростіть і множіться, і наповнюйте землю. Даючи оце завдання подружнього життя, щоб вони були прикладом так само для інших, можливо, тих, які ще не є в подружньому зв'язку, але що вони могли показувати, тобто свідчити свою любов. Любов, як каже за словами євангелиста Йоанна, любов є вічна. Бог є любов. Хто в любові перебуває, той перебуває в Бозі і Бог у ньому. Якщо ми вміємо довіряти тій любові, у тій вічній Божій любові, а найбільше, коли ми переживаємо якісь труднощі в подружньому житті, ми маємо споглянути на розп'яття, на хрест. Отам є досконала любов. Отам той, який, прийнявши на себе людську природу, друга Божа особа, Ісус Христос, воплотився, став один з нас, Для того, щоб нас, як кажуть отці ранньої церкви, для того, щоб нас вирвати з гріховного стану, для того, щоб нас прийняти, привести до раю. І наше життя, звичайно, що воно є короткотривале, як каже псалмопівець Давид, 70-80 років. І цей початок, який сьогодні ви заклали, він має бути для вас таким справді добрим фундаментом. Тому Господь особливо в такий неспокійний час для нашої країни, Він благословляє жінок, щоб вони народжували. Україна втратила дуже багато своїх синів і доньок. І для того не маєте боятися того, саме цієї відповідальності батьківства і материнства, щоб виховувати дітей. Можете спитати своїх батьків колись. В минулому столітті, звичайно, було по 10-12 дітей, і вони не боялися народжувати. Було таке, що вмирали там від якоїсь хвороби, але багато виростало, ставало справді великими людьми. І тому в сьогоднішній день ми би хотіли випросити у Господа Бога для вас найбільше те, що, напевно, вам потрібно. Він знає ваше серце, Він знає найбільше, що вам потрібно. Ми те, що ми могли, звичайно, ми просили у Господа. І тепер ваше завдання. Ваше завдання, те, що ви Богові обіцяли один перед одним, щоб ви що виконували. Тому нехай Господь дає вам просвічення вашого серця, вашої душі, щоб ви не боялися, але сміливо йшли. Пліч опліч, так як ви стоїте отут в храмі, пліч опліч за руку, щоб ви допомагали один одному. Тому нашим новозвінчаним рабам Божим Володимиру і Марті, батькам, хресним батькам, всім гостям, які прийшли, щоб розділити радість народження благословенної родини, щоб оце благословення завжди перебувало над вами, щоб десь не втратити його. Все, що Господь нам дарує, це є Божий дар. Цінуймо цей дар. Сьогодні даром для Володимира є Марта, для Марти Володимир. Плодом їхньої любові є діти. Це є ще надзвичайний дар. І, звичайно, бачите дуже багато таких чуд і моментів в вашому житті. Нехай таких радісних і світлих моментів буде багато. У здоров'ї, в Божому благословенні, у благодаті Пресвятого Духа на многі і благі літа. Словами Бог наш благословення повсякчас.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая
Словами Бог наш благословення повсякчас. Словами Бог наш благословення повсякчас. Во спасение многая Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Але там в траві, там в траві.